Так, друзі, всім привіт! Моє вітання. Значить, потихеньку займаємося жаткою, передивлюємося її, замінюємо деякі деталі, тому що якби найближчим часом вже виїжджаємо на кукурудзу. Значить, хочу показати вам, що міняємо і що взагалі придбали. Ну а ви, звичайно ж, не забувайте за вподобайку каналу, підписку на канал і коментар. Значить, отакі демпфера. Ну, він називається еластична муфта, але я кажу на них такі демпфера. Значить, по цінам. По цінам оригінал коштує 1600, 1600 отака штучка. Замінник, ну, там Агріпартс, які там ще є, не пам'ятаю, в районі 400 гривень. 397, 395, там отака штучка. А це знайшли, значить, по скільки, по 100, по 109, по 109 гривень, без доставки, замінник на сайті Пальче. До речі, той сайт, там, де звідки наш подрібнювач, отой гілок. Якби на перший погляд дивишся, по якості, наче нічим не відрізняється, по тому, що у нас були, у нас стояли теж замінники вже. Ось. В принципі, щось схоже. Ну, подивимось, як вони будуть, звичайно, ходити. Воно то все покаже. Значить, замовили їх 16 штук, але міняємо тільки один, а це взяли, значить, про запас. Так сказати, на всю жатку. Їх стоїть на 8 рядків, їх стоїть 16 штук. На кожен рядок їх стоїть 2 штуки. Значить, ось тут вони стоять. Прижимчики отакі є. Такі прижимчики теж, здається, оригінал щось порядка 800 гривень. Замінник порядка там 82, 85. Ну і болт. Там порядка 70 гривень теж. Ось вони стоять, якби з'єднують два рядка, два апарата, два редуктора.
Ну, там прокрути.
Так, значить, зараз ми їх поставимо, паралельно так прокручуємо, а тоді вже жатку прокрутимо, подивимося, що там, що воно нам покаже.
А ну тепер назад чуть.
Так, назад.
От тут багато. Так, це ще назад.
Хорош?
Оп.
Так що потихеньку у нас робота якби продвигається. Кукурудза теж вставлю вам фотографію десь отут. Це наш КВС 2370, де висіяний він без добрив. Осіння оранка, попередник цілина, оранка, без добрив. Пройшло 340 мм опадів. Висівали 74 тисячі, ну а там, якщо 73, навіть 72 буде, то буде дуже, дуже хорошо. Да, і оці прижимчики їх також буває розбиває. Вони йдуть.
А ну, потяни, тільки чувствительно.
Та я одною рукою.
Стало хорошо.
А давай ще трошки.
Воно стало чи ні?
Ну, почти да. Не, ну я ж, щоб не перетягнути.
Давай. Одірвеш, так будеш виверточувати.
Да хорош.
Хорош.
Так. Да, отак і вони одламує їх. Воно таке не алюміній, а щось таке.
Та алюміній.
А може алюміній. Ну, їх теж розбиває частенько.
На фіксатор 8.
Да, на фіксатор садовимо. Бо якщо оцей демпфер розвалюється, та дивись ти. Отак вони стоять. Розвалюється демпфер, і тоді от ці железяки чомусь теж розвалюються. Болтики.
Та ота пшикалка.
Класна штука.
Що?
Та кажу, класна ця штука.
Сонечок який.
Що там?
Та це є.
А, цього.
Затуло.
Угу.
А, блін.
Став, щоб не цей.
Що?
І ще на один десь перекинь. Ось сюди. Отак. Та що пішли, не однаково стояли. Так, тепер носок, да?
А ну, стой, подожди. Да. А де вони? А ну дай я зайду сюди. Один і другий. Да, я там все заставив. Ні. Так, ну що, зараз кардани підключили, зараз прокрутимо її. Ну і поставимо на тележку, щоб вона вже стояла, жаточка на тележці.
Мені інтересно, як будуть ходити оці штуки, оці лопухи. Я думаю, в принципі, стебло ж повинно проходити, вони не тугі такі. Я думаю, працюватиме. Так, ставимо на тележку. І тележку теж треба нам трішечки модернізувати. Вона на ресорах, треба її переробити, зняти ресори, поробити, якби і зробити її в жорсткому варіанті, тому що ті ресори особо ніякої, ну як, не допомагають. А коли жатку підіймаємо, то телега, само собою ж, також підіймається. І от тих там зазор 5-7 см буває не завжди вистачає, щоб лапи сіли на свої місця. А так переробимо. І буде все, я думаю, нормально. Тут і тут, бачите, ось зараз, я думаю, вам видно, а може й не видно. Зазор який. І зараз поставимо жатку і побачите, який стане зазор. Так що треба ці ресори викинути. Вони тут не потрібні.